Чудовий Ніжин на Чернігівщині. Золота осінь і спокій. Тут понад 200 років тому було засновано гімназію вищих наук українськими аристократами братами Безбородьками. Серед перших вихованців і випускників письменник Микола Гоголь. В аудиторії Миколи Гоголя авторська група серіалу «Гра долі» презентувала фільм «Микола Гоголь. Молитва за спасіння». Викладачі й студенти, а також ректор Ніжинського державного університету Олександр Самойленко були першими глядачами, адже університет нині носить ім'я письменника. А після фільму усі бажаючі поділилися враженнями і думками.
Сьогодні в цій Гоголівській залі ми маємо радість бути першими, хто в змозі переглянути дуже цікаву роботу, створену талановитими людьми і пов'язану безпосередньо з нашим університетом, з нашим містом. Робота присвячена Миколі Васильовичу Гоголю, який є нашим випускником і ім'я якого носить наш навчальний заклад.
Це наш культурний фронт, і ми маємо думати і про наші підвалини, і про наше минуле. І це якраз те, що дає нам сили дивитися вперед і в майбутнє. І гасло нашого серіалу «Кохання змінює світ». Я хочу, дехто з вас вже такі торбинки має, але я хочу зробити подарунок від нашої групи Олександру Григоровичу, щоб ви також знали, що кохання змінює світ.
Я в цьому не маю жодних сумнівів.
Будь ласка.
Дякую. Справді талановиту роботу, окреме слова захоплення — це роботою ведучої. Тому що це шедевр, який просто є прикрасою фільму глибокого, дійсно професійного, який передає душевний спокій, але разом з тим пані Наталя тут.
Я хочу вам представити ведучу.
Дякую, дуже дякую.
Перевершено.
Гра долі, який вже має 67 картин. Можете собі уявити? Це пам'ять про наших видатних постатей. І серед них і Гоголь. Настільки притягальна постать, настільки геніальна, що він навіть сам це усвідомлював, свою геніальність, і сказав, що Господь от меня это не утаил. Тобто він був свідомий своєї місії.
Які були труднощі, можливо, в зйомці саме цього фільму? Можливо, там з декораціями, ще з чимось?
Відверто кажучи, найскладніше це було написати сценарій. Є таке слово російське «потрясенний». От. Це враження від генію самого. Як писати, що писати, про нього можна знімати безліч фільмів, тим більше за його творами. Але саме це було, очевидно, найскладніше. І містифікація була саме в цьому.
Ніжин оживає. Він оживає тими постатями. От велике вміння Вітера, як Василя Вітера, як режисера, це передати атмосферу часу. Дивишся про Гуцала, ти в 60-х роках цього століття. Дивишся про Гоголя, бачу давно відомі фільми, кадри із фільму «Вій», але все одно робота сприймається як надзвичайно цілісна. Ми тут, здається, про Гоголя знаємо все. Україна, одноповерхова Україна, Василівка, Ніжин, Сарай. Це такі світлі кадри, це такі чудові пейзажі. Навіть якби не було озвучки, то ми розуміли, що це Україна. Петербург багатоповерховий, сірий. Це те чорне, яке, власне, вбиває українців, які туди потрапляють. Російська імперія вербувала на службу собі кращі українські таланти.
Самому Гоголі це є.
Світле, світле і, я б сказав, любов. От просто така любов, яку не можна пояснити словами. <clears throat> Вона випромінюється, сочиться через тексти, те, що він пише про Україну. І Росія, навіть ті ж самі мертві душі, навіть той же, він випромінює сарказм. І тому, коли ми говоримо, що це екзистенційний конфлікт, то це, очевидно, так воно і є. Це ж не мої видумки, це вже люди сформулювали це, ну, які думають над цим, якби філософські висновки роблять. Да? Саме коли виходиш на площадку, коли працюєш з дивовижною <clears throat> актрисою Наталією Сопіт, це феномен людський, його не можна пояснити, його не можна навчити. Вона, коли починає говорити про Гоголя, невловимо я відчуваю, що вона і є той Гоголь. Я бачу в ній цього Гоголя. І це я бачив в багатьох випадках, коли вона про когось там, чи про Тичину, чи про вашого земляка Олександра Петровича Довженка, коли оцей ефект є, це теж від Гоголя. Оця містифікація, вона відбувається. Може, молодь щось скаже? Спитає.
А можна ще питання?
А може.
Чому саме такий кінець? Я розумію, можливо, ви спирались на офіційну версію, але ви чули більш такий міфологічний кінець, загадковий, як помер Гоголь.
Я був на могилі Гоголя в Москві, на Новодівичому кладбищі. Я бачив цю могилу. Оця могила мене потрясла. Вона проста. Вона навіть чимось таким, розумієте, я б сказав, скринька. Оця оградка, оці написи. От вона скринька. І згадуючи про те, що там далі відбувалося, і я думаю, що його заховали в таку скриньку, так, як вони собі уявляли його. І чи повертався він, чи не повертався, може, перевертався. Не можу я вам дати цієї відповіді. Може, він і хотів заглянути. Це на початку фільму є, розумієте? Він не мав жити.
З приводу декорацій. У нас немає декорацій. Як ви помітили, ми усюди намагаємося, якщо залишилася пам'ять про тих чи інших наших героїв, в тих музеях меморіальних ми знімаємо, або принаймні от про Чикаленка ми знімали, нічого з його не залишилося. Ми підбирали епоху, але це реальні так само будинки, музеї, садиби або ж замки.
Це дуже важливо розвінчати цей імперський міт, який сформований навколо постаті Миколи Васильовича, тому що шлейф його, він постійно за ним ходить. І знову ж таки, зараз у світі дуже багато катедр русистики, і було їх дуже багато, тому що Росія активно спрямовує свої ресурси на пропаганду освітню, в тому числі. І, відповідно, нам дуже важливо все це зруйнувати, адже постать Миколи Васильовича, вона часом осмислюється як постать російського письменника, та й в цілому він сам говорив: «Я не знаю, какова у меня душа, была российская или великорусская», але ми можемо прослідкувати от цю тягу до українського, і певно, що цей досить таки умовний космополітизм, можливо, так можна це охарактеризувати, диктувала та епоха, але ми бачимо тяглість до українського, і нам важливо, щоб світ також побачив Гоголя як постать українську. І ми розуміємо, що фільм, він ваш дуже важливий, але чи плануєте, можливо, ви зняти щось більш глибоке?
Бачиш, яка розумна, ну.
Ми спробували це зробити в цьому фільмі. Ну, найперше поставилися до нього як до людини. Де він жив, в яких умовах кожен з вас формується з дитинства, да? Як вам мама вас називає, як його мама зразу нарікла генієм. Ну, от він вріс з закладеною маминою установкою, що він геній.
Ми повинні його розуміти всій складності, що не вдається. Не забувайте, що ми завжди знаходимося на плечах тих, хто до нас працював і робив ті основи, в яких нам доводиться жити.
Чи звернення до нашої культури, до нашого минулого, до переглядів фільмів, до походів в театрів, чи воно сьогодні потрібно, чи виправдано, чи дає воно нам надію на те, що саме наші культурні корені це є запорукою того, що ми маємо в цій війні виграти. Або так, або ні.
В принципі, якщо так, без сумніву.
Так, звичайно.
А вже ж так.
Кожне повернення ім'я Українця до України в наш час це потрібно, бо це дає кодування пояснити місце сучасного подвигу. Чому ми такі на фронті? Чому гинуть хлопці вже десь 19 випускників Ніжинського університету на фронті? Чому? Тому що закладено ще там, правильно сказав пан Василь, від старої громади ми українці, і цьому сказано все. Треба відроджувати в собі те, що топтали багато років.